Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона. 17 глава із 17 по 28 вірш, 18 глава з 1 по 5 вірш. Друг любить усякого часу, і в нещасті стає, як рідний брат. Лише обмежена розумом людина дає руку і ручається за свого ближнього. Хто любить сварку, той любить гріх, і хто ставить високу браму, той шукає власного падіння. Людина з підступним серцем не знає добра, як і той, у кого лукавий язик. Обоє потраплять у біду. Хто породив немудрого, той усе життя матиме горе. Не порадується батько нерозумного. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості. Нечестивий крадькома бере хабара, щоб викривити дороги правосуддя. У розумного мудрість перед очима, а нерозумний шукає її аж на краю землі. Нерозумний син – то смуток для його батька, і гіркота для тієї, котра його народила. Несправедливо перекладати вину на невинного, як і бити шляхетного за справедливий суд. Хто стриманий у своїх словах, той розсудливий, як і розумний той, хто зберігає спокій духа. Навіть нерозумний, коли мовчить, може видаватися мудрим, як і благородним той, хто тримає свої уста закритими. Примхлива людина схильна до свавілля і кепкує з усього розумного. Нерозумний не має задоволення від навчання і прагне показати лише власну дотепність. Услід за нечестивим вчинком приходить зневага, а з ганебним – сором. Слова людських уст, як глибокі води, а джерело мудрості, як вируючий потік. Несправедливо зважати на особу нечестивого, промовчати, коли той фальсифікує справу невинного в суді. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.